Доброго дня, одинадцятий клас! Сьогодні ми поговоримо з вами про основні характеристики іонізуючого випромінювання. І першою такою характеристикою є так звана поглинута доза випромінювання. Позначається вона літерою Д. І це є відношення енергії іонізуючого випромінювання, яку поглинула якась маса речовини. Це може бути маса живої тканини або неживої. Одиницею поглинутої дози є грей. Льюіс Гарольд Грей, англійський фізик, працював над проблемами, пов'язаними з впливом опромінювання на біологічні системи, засновник радіобіології. Саме на його честь було названо одиницю вимірювання поглинутої дози випромінювання грей. Один грей – це доза, за якої один кілограм речовини поглинає один джоуль енергії. Наступна характеристика – це еквівалентна доза іонізуючого випромінювання. Це така фізична величина, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Еквівалентна доза іонізуючого випромінювання визначається як добуток, зверни увагу, як добуток коефіцієнта якості, яке характеризує небезпечність даного виду випромінювання, та поглинутої дози іонізуючого випромінювання К помножене на Д. Літеру К можна взяти у таблиці, яка називається коефіцієнти якості деяких видів іонізуючого випромінювання. Як бачиш, він, цей коефіцієнт є різним для різних видів випромінювання. Альфа, бета, гамма випромінювання, нейтрони та протони. Відповідно, він змінюється. Найбільший коефіцієнт там, де альфа випромінювання, найменший – бета та гамма. Одиницею еквівалентної дози в системі інтернаціональній прийнято вважати зіверт. Рольф Максиміліан Зіверт, шведський учений, працював у галузі медичної фізики, вивчав вплив радіації на біологічні системи. Саме на його честь було названо одиницю вимірювання еквівалентної дози іонізуючого випромінювання зіверт. Один зіверт – це кількість енергії, поглинутої одним кілограмом біологічної тканини, що за впливом дорівнює поглинутій дозі гамма-випромінювання в один грей. На цій світлині ти бачиш середні еквівалентні дози іонізуючого випромінювання, які отримає людина протягом року від деяких джерел радіації. І ти бачиш, що тут входить сюди у нас і зовнішнє природне опромінення, і медичні дослідження, рентген, флюорографія, Ем Ер Те, телевізори, монітори, атомна енергетика. І це не так багато, бачиш, в порівнянні, наприклад, з телевізорами і моніторами, майже поруч. Внутрішнє природнє опромінення – це радіонукліди, які є в тілі людини, які потрапляють в тіло людини з водою, повітрям або їжею. Ядерні випробування, будівельні матеріали, як бачиш, наскільки більше вони впливають, так, дають, так само, як медичні дослідження. Ось. І космічне випромінювання. І ще одна таблиця – вплив різних доз радіації на людину. Зверни увагу, які можуть бути дози, поглинутої дози випромінювання, ось, і що може за собою нести відповідна доза.
Наступна характеристика – це потужність дози іонізуючого випромінювання. Відношення відповідної дози, що поглинула речовина під дією випромінювання, до проміжку часу, протягом якого ця доза поглинута. Експозиційна доза випромінювання – це величина, що оцінюється за ефектом іонізації сухого атмосферного повітря. Одиницею експозиційної дози є доза фотонного рентгенівського або гамма-випромінювання, за якої сума електричних зарядів одного знака, створених електронами в опроміненому повітрі масою один кілограм, дорівнює один кулон. Частенько експозиційну дозу випромінювання дають в рентгенах або вимірюють в рентгенах. І від кулона на кілограм треба вміти перейти до рентгена і навпаки. Тобто оці переходи треба мати на увазі. Наступна характеристика – це потужність поглинутої дози іонізуючого випромінювання. Це відношення поглинутої дози до проміжку часу, протягом якого цю дозу було поглинуто. Зверни увагу, позначається П велике, оскільки це потужність, так, і знизу маленька літера Д. Оскільки поглинута доза випромінювання вимірюється в греях, час в секундах, то потужність поглинутої дози випромінювання буде визначатися в греях на секунду. І остання характеристика, яку ми з тобою будемо використовувати, це потужність еквівалентної дози іонізуючого випромінювання. Відношення еквівалентної дози H до проміжку часу T, тобто потрібно H поділити на T, отримаємо потужність еквівалентної дози іонізуючого випромінювання. Оскільки еквівалентна доза випромінювання визначається в зівертах, а час в секундах, зрозуміло, що потужність еквівалентної дози буде визначатися в зівертах на секунду. Отже, у нас з тобою сьогодні отрималося декілька нових формул. Це поглинута доза іонізуючого випромінювання, еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, потужність поглинутої дози іонізуючого випромінювання і потужність еквівалентної дози іонізуючого випромінювання. Радіоактивні ізотопи використовують як індикатори, як джерела гамма-випромінення і як джерела ядерної енергії. А тепер спробуємо відповісти на тестові завдання в форматі З Н О. Завдання десять один. У чому вимірюють поглинуту дозу іонізуючого випромінювання? Поглинута доза іонізуючого випромінювання – це літера Д, якщо ти пам'ятаєш, так? Д. Ось і вимірюється вона у чому? У греях. Отже, відповідь буде Г. десять два. У чому вимірюють еквівалентну дозу іонізуючого випромінення? Еквівалентна доза позначається літерою H, відповідно, і вимірюється вона у зивертах. Відповідь А. десять три. У чому вимірюють потужність поглиненої дози випромінювання? Потужність позначається літерою П. Якщо про поглинуту дозу йде мова, знизу пишемо літеру Д маленьких розмірів, але велику літеру Д. І таким чином ми пам'ятаємо, що вона є відношенням поглинутої дози випромінювання, яка вимірюється в греях, до часу. Отже, відповідь буде Б. Грей за секунду.
десять чотири. За якою формулою обчислюють поглинену дозу іонізуючого випромінювання? Поглинуту дозу іонізуючого випромінення ми знаходимо з тобою як відношення енергії, що поглинається, до маси речовини, яка цю енергію поглинає. Відповідь Б. десять п'ять. За якою формулою обчислюють еквівалентну дозу іонізуючого випромінення? Іонізуючу випромінення еквівалентну дозу визначають як добуток коефіцієнта К, коефіцієнт якості випромінювання, до поглинутої дози. десять шість. За якою формулою обчислюють потужність поглиненої дози іонізуючого випромінення? Звичайно, це D поділити на Т. Відповідь В. Виконаємо завдання одинадцять один. Працівник лабораторії, у якій використовують радіоактивні препарати, щосекунди отримує поглинуту дозу іонізуючого випромінювання, що дорівнює два на десять у мінус дев'ятій степені грей. Яку поглинуту дозу отримає працівник за дві години роботи з цими препаратами? Отже, умова дуже проста. Маємо час Т один одна секунда, протягом якої людина отримує таку поглинуту дозу випромінювання. Якщо людина буде знаходитися в тому ж місці, в тій самій лабораторії, буде знаходитися дві години, яку в тому разі вона поглинуту дозу отримає? Радіація, як радіоактивний вплив на людину, має накопичувальний ефект. Тож, чим більше людина буде знаходитися в місці, де є радіоактивне іонізуюче випромінювання, в тому разі вона отримає більшу поглинуту дозу випромінювання. Тобто, якщо вона за одну секунду отримувала ось таку кількість поглинутої дози випромінювання, то за дві години, які ми зараз з тобою переведемо в секунди, вона буде отримувати Д два як Д один, що за одну секунду, так, помножене на оце Т два. Тобто за дві години, тільки треба їх перевести в секунди. Переводимо і обчислюємо. Звичайно, в цьому разі у нас скорочуються секунди, і ми отримаємо з тобою, отримаємо ось таке значення. Завдання одинадцять два. Людина, перебуваючи поблизу джерела протонів, щосекунди отримує поглинуту дозу двадцять п'ять на десять у мінус дев'ятому степені грей. Послуговуючись довідковою таблицею, саме ось цією, так, ми бачимо, що тут протони у нас мають коефіцієнт якості п'ять. Ось, визнач еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, що отримає людина протягом чотирьох годин. Умова у нас з тобою така. Т один – одна секунда. За цей час, ну, тобто як у попередній задачі, у нас є поглинута доза випромінювання. Потім нам сказано, ми з тобою подивилися, чому дорівнює коефіцієнт якості протонів, літера П знизу. Ну, можна писати, можна не писати, головне літера К велике. Дорівнює п'яти. Т два дорівнює чотири години – це час, протягом якого людина буде працювати е, далі, тобто в тому ж знаходитися біля того ж джерела протонів, і яку в цьому разі вона отримує еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання. За означенням, яке ми сьогодні з тобою вже визначили, так, дізналися, що таке еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, і за цією формулою ми тепер можемо з тобою обчислити відповідну величину, адже К у нас для протонів відоме, от, а поглинуту дозу випромінювання за чотири години, як у попередній задачі по аналогії, зараз ми знайдемо з тобою. Отже, Д два Ось, підставляємо значення. Отримаємо таке число, секунди у нас тут скоротилися. Ну і тепер, щоб не було тут купи нулів і десятки, ми зараз це запишемо таким чином. три цілих шість десятих на десять, тут у нас п'ять цифр, отже, у мінус четвертій степені грей. Так? І тепер знаходимо аш два. Пишемо аш два дорівнює, К літера у нас становить п'ять, коефіцієнт якості для протонів. Ось, і множимо на три цілих шість десятих на десять у мінус четвертому степені греїв. В цьому разі ми маємо отримати з тобою зіверти. Отримали вісімнадцять на десять у мінус четвертій зіверт, або, або можна записати таким чином одна ціла вісім десятих мілі, мілі, мілі зіверт. Ось. Таким чином ми знайшли, знайшли з тобою еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, яке людина може отримати, якщо буде знаходитися чотири години поблизу джерела протонів. На сьогодні все. Була така тема, дуже простенька на сьогодні, багато теоретичних нових формул, які треба опанувати, опрацювати і використовувати при розв'язуванні задач. Внаслідок іонізуючого випромінювання, коли потрапляє таке випромінювання на електрон, тобто в атом, так, електрон вибивається при цьому, і, звичайно, що атом перетворюється на позитивний йон. Тобто випромінювання, яке б воно не було, альфа, бета чи гамма випромінювання, чинить значний вплив на організми і, потрапляючи в речовину, робить отаку е, іонізацію, що призводить до втрати відповідних функцій е, клітинами. Ось, і внаслідок чого змінюється хімічна активність, утворюються нові надзвичайно активні хімічні сполуки. Отже, ми говорили вже з тобою, що радіоактивні елементи можуть давати три види випромінювання – альфа, бета і гамма випромінювання, які можуть призвести до важких захворювань, генетичних порушень та загибелі людини. Іонізуюче випромінювання і виникаючи разом з ним збудження атомів і молекул є пусковим механізмом процесів, що призводять до процесу променевого ураження біологічних структур – клітин, тканин, органів, систем і всього організму в цілому. Як вплине радіація на організм людини, залежить від виду випромінювання, від дози, поглинутої тілом, від часу та частоти опромінення. Так, важкі опромінення, які призводять до загибелі, можуть виникнути як при одноразовому масивному опроміненні, так і при постійному зіткненні зі слаборадіоактивними предметами у себе вдома, наприклад, з обробленими радіацією дорогоцінними каміннями. Джерелами радіації є різні ядерно-технічні установки, наприклад, ядерні реактори, рентгенівське обладнання і радіоактивні речовини. Таким чином, ефект дії іонізуючого випромінювання зумовлений не кількістю поглинутої об'єктом, що опромінюється, енергії, а формою, в якій ця енергія передається. Ніякий інший вид енергії, ні теплова, ні електрична та інші, що поглинається біологічним об'єктом у тій самій кількості, не призводить до таких змін, які спричиняє іонізуюче випромінювання.
Органи чуття насправді не реагують на випромінювання, ми просто не відчуваємо це випромінювання. Малі дози випромінювання можуть підсумовуватися і накопичуватися в організмі. Так званий кумулятивний ефект існує, ефект накопичення. Випромінювання діє не тільки на даний живий організм, але й на його спадкоємців. Генетичний ефект. Отже, різні організми мають різну чутливість до випромінювання. А чи знаєш ти, що, наприклад, деякі продукти харчування дають також радіоактивний ефект? Причина криється в корінні дерева. Воно йде настільки глибоко в землю, що поглинає велику кількість, наприклад, радія, природного джерела радіації. Банани, наприклад. Ці плоди, як не дивно, так само відносяться до радіоактивних. Однак не варто через це хвилюватися, тому що, щоб отримати променеву хворобу, знадобиться з'їсти близько п'яти мільйонів бананів. Сигарети. Багато сигарет містять такі радіоактивні матеріали, як полоній двісті десять, свинець двісті десять. Чи це не причина кинути палити раз і назавжди? Це ізотопи, які зберігаються на тютюнових листках протягом усього процесу виробництва сигарет, тому виділяються в повітря у вигляді пари, коли сигарету підпалюють, а потім курець вдихає їх у свій організм. І хоч концентрація цих ізотопів невелика, проте з часом хімікати накопичуються в органах курця і можуть стати причиною розвитку деяких видів серйозних захворювань. Глиняний посуд, який використовується в наших домівках. Багато зразків глиняного посуду, виробленого до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, переважно помаранчевого або червоного кольору, містять в собі високу концентрацію урану, при додаванні якого глазур і отримає цей ефектний колір. Також і скляний антикваріат із зеленуватим відтінком містить в собі цей ізотоп. Чи треба говорити, що краще утриматися від прийому їжі та напоїв з такого посуду? Глянцеві журнали. Для виготовлення такого паперу його покривають каоліном, білою глиною, яка може містити такі радіоактивні елементи, як уран і торій. Наповнювачі для котячих туалетів. Це одне з джерел радіації, яке найбільш часто зустрічається в наших будинках. Справа в тому, що головний компонент наповнювача – бентоніт, глиняний матеріал, який так само, як і каолін, містить уран і торій. Найбільша небезпека полягає в тому, що щорічно на звалище потрапляють тонни такого наповнювача, і з часом радіація може потрапити у підземні води. До речі, центральний вокзал Нью-Йорка. Якщо ти збираєшся до того вокзалу і сісти на тому вокзалі у потяг, то тобі не дуже приємно буде усвідомити, що це один із самих радіоактивних вокзалів. А зумовлена така небезпека стінами та фундаментом, побудованими з граніту, гірської породи, що містить природну радіацію. При цьому випромінювання на вокзалі настільки високе, що перевищує рівень, який можуть випромінювати атомні електростанції. Сподіваюсь, інформація для тебе була корисною. Бережи себе, свою родину і намагайся завжди бути здоровим. На все добре!